Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, намагаюсь тримати вас у курсі цікавих новин стосовно е, рибних запасів України, риб України е, і усього, що зв'язано е, з риболовлею. Тут от е, натрапив на таку цікаву інформацію стосовно промислових рибалок. Чому вона цікава? По-перше, для мене, тому що вона показує, у яких місцях ловлять промислові рибалки, скільки вони видобувають там риби. І це показує, наскільки ці місця ще рибні і цікаві з точки зору любительської рибалки. А також ще цікаво видовий склад риби, який вони видобувають у цих містах. Ну, погнали. Протягом двадцять другого року промисловими рибалками в Україні було загалом було виловлено десять тисяч п'ятдесят три тонни водних біоресурсів. По регіонам з цих, з цього всього вісім тисяч триста тридцять дев'ять тонн було видобуто у водосховищах Дніпра, тисяча триста дев'ять тонн у понизі річки Дністер з Ліманом і Кучурганському водосховищі, сто тридцять сім і одна десята тонни у Дніпровсько-Бузькій естуарній системі, вісімдесят п'ять і чотири тонни у причорноморських лиманах, шістдесят п'ять і дві десятих тонни у річці Дунай і сімнадцять і вісім тисяч тонн в інших водоймах. Тобто бачимо, що річка Дніпро і річка Дністер як були такі цікаві з точки зору рибалки і багаті на рибу водойми, так вони, в принципі, і залишаються. Але зараз ще така цікава інформація по видовому складу. Найбільше у водоймах України протягом двадцять другого року промисловими рибалками було, було виловлено карася сріблястого чотири тисячі двісті тридцять шість тонн. На секундочку. А, крім сріблястого карася, основу промислового вилову склали також, також інші прісноводні види водних біоресурсів. Лящ тисяча п'ятсот тридцять одна тонна, плітка тисяча чотириста вісімнадцять тонн, плоскирка шістсот дев'яносто одна тонна, рослиноїдні види риб п'ятсот одна тонна, інший дрібний частик триста сорок сім тонн, судак триста одна тонна, синець двісті шістдесят дев'ять тонн і короп сто сорок одна тонна, чехоня дев'яносто шість тонн. Отака цікава інформація. Ну, про карася я не здивований, що він ставить майже п'ятдесят відсотків від цього видобутку. А, лящ теж. Ну, здивувала мене, мене плітка, а ще більше плоскирка.
Сподіваюся, що е, ця інформація була цікава також і вам. Ставте палець догори, якщо сподобалось. Усім бажаю міцного здоров'я. На все добре. До